Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це худі, жіночі та чоловічі. Вони йдуть всередині утеплені. Є різні моделі, наприклад, з такими ось цікавими та яскравими принтами. Кишені, до речі, у них теж утеплені. В лоті буде 8 одиниць. Розміру S, M та L буде по одній кофті в лоті. Розміру XL та 2XL буде по дві кофти. Та розміру 3XL буде одна кофта. Такі йдуть, що без замку. Вартість такого лоту 2240 гривень. А собівартість однієї кофти всього 280 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!